Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – облаштування етапів дистанції на змаганнях з техніки пішохідного туризму. Мета заняття – познайомитись з облаштуванням етапів на змаганнях з техніки пішохідного туризму, розвивати навички, вірно використовувати розмітку та обладнання етапів, виховувати бережне ставлення до свого здоров'я, дотримуватись правил техніки безпеки на змаганнях з техніки пішохідного туризму. На минулому занятті ми з вами розглядали тему підйом по скельній ділянці зв'язки та спуск дюйфером з самонаведенням спускової мотузки. Давайте пригадаємо. Перший учасник піднімається вільним лазанням з нижньою командною та суддівською верхньою страховкою з використанням пунктів проміжної страховки. Умовами змагань може передбачатися пункти зміни ведучого. Другий учасник піднімається лазанням з верхньою командною страховкою. Учасники спускаються по наведеній перильній мотузці з використанням спускового пристрою або вузла буя в рукавицях та з верхньою командною страховкою. Учасники знімають мотузку, командну страховку та спускову мотузку. Тема нашого сьогоднішнього заняття – облаштування етап, етапів дистанції. Розмітка дистанцій та етапів виконується лініями старту та фінішу, контрольними та обмежувальними лініями, лініями торкання, намокання, маркуванням, що спрямовує рух учасників, іншими допоміжними лініями, що описані в умовах. Усі лінії повинні щільно прилягати до рельєфу і бути помітними для учасників. Елементи обладнання етапів поділяються на стаціонарні та мобільні. До стаціонарних належать опори, суддівська страховка. Опори бувають пункти проміжної страховки П П С, позначаються стрічкою синього кольору, організовуються з одинарної основної мотузки або стропи, одного гака, умовного дерева, каменів тощо. Пункти страховки позначаються стрічкою жовтого кольору. Організовуються з подвійної мотузки, з блокованої системи гаків, одного карабіну, надійного дерева, каменя тощо. Пункти кріплення поліспасу позначаються червоною стрічкою і організовуються з подвійної мотузки, з блокованої системи гаків, двох для одночасного навантаження карабінів, одного достатньо товстого і надійного дерева, відповідного розміру і ваги каменів. Суддівська страховка може бути верхня або перильна. Вона не повинна заважати вільним діям учасників або надавати їм допомогу. До мобільних елементів належать жердини на етапі рух по жердинам, колода для вкладення, штучний потерпілий. Отже, ми з вами сьогодні розглянули облаштування етапів дистанції на змаганнях з техніки пішохідного туризму. Домашнє завдання. Напишіть мені, як виконується розмітка дистанції на етапах на змаганнях з техніки пішохідного туризму. До побачення.